Доброго дня, шановні глядачі! В сьогоднішньому випуску ви дізнаєтесь, як долар викинув Дарвіна та його друзів на смітник, змінив правила еволюції на Землі та чому зараз світ грає за новими правилами селекції видів. Ви на каналі Інтелігенція. Приємного перегляду! У тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році Чарльз Дарвін у своїй праці «Походження видів шляхом природного відбору або збереження обраних порід в боротьбі за життя» писав, що головною рушійною силою еволюції є природний добір. Природний добір – одна з найважливіших концепцій сучасної біології. Термін був виведений Чарльзом Дарвіном в його інноваційній книзі тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року «Походження видів». Природний добір або відбір – це, по суті, виживання найбільш пристосованих у боротьбі за існування організмів, здатних залишити більш численне потомство. Процес, завдяки якому сприятливі спадкові характеристики стають загальнішими в наступних поколіннях популяції організмів, що розмножуються, а несприятливі спадкові характеристики стають менш загальними. Природний добір спрямовує різні елементарні зміни фенотипів, що виникли внаслідок мутацій, у бік формування пристосувань організмів до змін умов довкілля. В цьому і полягає творча роль природного добору, тому його часто називають рушійною силою еволюції. По суті, є такі форми природного добору: стабілізуючий добір, рушійний добір, дизруптивний добір. Також є вторинні форми природного добору, такі як статевий добір та груповий добір. Стабілізуючий добір – це знешкодження мутацій шляхом добору, удосконалення генотипу при сталому фенотипі та утворення резерву знешкоджених мутацій. Рушійний добір – це розкриття резерву знешкоджених мутацій, добір знешкоджених мутацій, формування нового генотипу та фенотипу. Формується нова форма реакції. Дизруптивний добір – це розкриття резерву знешкоджених мутацій та їх добір для формування крайньої норми реакції, виникнення поліморфізму. Результатом дизруптивного добору є виживання організмів із крайньою нормою реакції, яка найбільше відповідає умовам навколишнього середовища. Ну і, звісно, статевий добір – це обмеження участі у розмноженні особин зі слабко розвиненими статевими ознаками.
Ось ми з вами і коротко розібралися, що таке природний добір та яким чином він пов'язаний із еволюцією. Ми вияснили, що це, по суті, і є еволюція. До певного часу, згідно того ж самого Дарвіна, усі живі істоти так чи інакше мали вплив один на одного групами та навіть цілими видами, видозмінюючи один одного, селекціонували сильніші види, що були більш пристосовані до все складніших умов існування. Кожне наступне покоління, що вижило, було сильнішим та видозмінним. Це стосувалось усього на планеті – рослин, тварин, хижаків та здобич, звісно ж, і самих людей. Допоки рушійною силою еволюції не стала людина у надзвичайно нечесному відсотковому співвідношенні стосовно всього іншого. На жаль, достеменно невідомо, коли саме історично стався цей переломний момент. Однак еволюція дала нам більше, ніж іншим видам, силою випадку чи Божого замислу, але це і не важливо. І зараз ми для усього живого на планеті виглядаємо так само, як ми б виглядали для інших високорозвинених цивілізацій. Хіба вам хочеться встановити розумний діалог із зеброю в парку чи показувати осам шедеври Пікассо? Ми дуже сильно та бездумно впливаємо на процеси, про які навіть не замислюємось. Ми рубаємо ліси, забруднюємо океани, забираємо шкури та м'ясо, тримаємо в клітках тварин для вирощування та навіть для задоволення, типу цирку чи зоопарку. Ми змушуємо мігрувати сотні тисяч тварин, дрібних гризунів та навіть комах, вже не кажучи про вбивства, які цей процес за собою тягне. Дослідити всі зміни достеменно неможливо. Це надзвичайний обсяг роботи. І моральний аспект цього процесу в даному відео не розглядається. Тож постає питання, для чого ми це все робимо? Для чого ми вбиваємо та змушуємо мігрувати? Відповідь дуже проста. Для власного життєзабезпечення, для вдоволення моральних та фізичних потреб людства. І їх дуже багато, всіх не перечислити. Усе це робиться в наш час за допомогою людини, що створює фабрики, підприємства, магазини, ферми, зоопарки та інше. На цьому побудована наша економічна система та загальне світосприйняття. Усе це вижимає з нижчих шаблів еволюції все до останньої краплі, в прямому та в переносному сенсі цього слова. Ми змогли обманути та використати кожен вид.
Усі вищеописані процеси зараз є істиною нашого буття, повсякденністю, якщо хочете, та нерозривно пов'язані з економікою, грошима та капіталом. Це, по суті, макроекономічне підґрунтя нашої світової системи, і хто думає інакше, не правий. Можна взяти для прикладу людину, в якої є кошти та бажання. Ця людина може знищити групу одного вида для побудови своєї домівки. Долар вирішив, що це його місце, а життя сімейства сусликів нічого не варте. Якщо вже і підіймати цю тему, тоді можна сказати, що більший капітал, за бажанням, може і весь вид прибрати, що там дріб'язкувати, навіть декілька. Сподіваюсь, любі глядачі, ви можете думати в такому ключі і надалі. Отож, ми плавно підійшли до основного запитання. Так, долар – еволюційна сила. Вона змінила існування видів так, що до змін пристосуватися неможливо. Ти можеш еволюціонувати скільки завгодно. Кулю від рушниці ти не зупиниш, як і вогнемет. Як глибоко ти не плавай, яким великим і сильним китом ти не був би, якщо комусь потрібен китовий жир, то плавати тобі недовго. Висновок такий. Ряд селекційних ознак виду, пристосування, еволюція розміром мільйонів років безсила перед могутнім доларом. А саме тому теорія Дарвіна працює між усіма видами, але якщо викреслити з рівняння долар, тобто гроші. Теорія Дарвіна, безсумнівно, була колись головною, і якою правдивою вона б не була, можливо, так і було, але зараз це точно не працює, оскільки, як ми вияснили, викреслити з рівняння долар неможливо. Для окремих людей, Homo sapiens sapiens, це виражається в такому форматі. Статевий добір з певним рівнем достатку для нашого виду неважливий, його не існує. Для статевого акту та продовження роду не потрібно танцювати перед самицею декілька годин, як це роблять птахи. Фізичні вади та ознаки, інвалідність, що в інших видів ставлять хрест на продовження роду, у нашого виду зникають. Пластичні операції та хірургія. Більше не треба жити все життя в тілі, що тобі не подобається. Захворювання більше не проблема, за рідкісними винятками, що з часом відпадуть також.
Ти купуєш і продаєш життя, життя, що тобі не належить. Еволюційно склалося так, що долар – це поки що вершина еволюції. Еволюційний двигун на автомобілі, де немає гальм. Оскільки достеменно невідомо, куди нас точно заведе економічна система. Долар стер все. Тепер долар – це твої м'язи, твоя привабливість, твоє різнобарвне пір'я, твоє довголіття. Зараз неважливо, як ти виглядаєш та чи привабливий ти, до мінімальних щоденних дій, що забезпечують тебе їжею та водою. Ось наскільки долар стирає всі еволюційні процеси. Куди нас це заведе у світі, де слабкий і немічний, доживаючий свого віку старий, прикутий до ліжка індивід має найкращих самиць, може змінювати ландшафти і знищувати життя сотні тисяч видів, навіть собі подібних. Вибачте, не слабкий, а найсильніший. З вами був канал «Intelligentsia». Пишіть в коментарях свою думку та не забудьте поставити лайк. Дякую за увагу.